Переходимо до звука дз. Приголосний дз такий же злитий суцільний, як і дж. Твориться він так, як і глухий ц, але з участю голосу. Наводимо слова, у яких на місці правописних Д З вимовляється один звук дз. Повторюйте. Дзвеніти, дзвін, дзвіниця, дзвінок, дзвоник, дзвонити, дзвякати, дзеленчати, дзенькати, дзеркало, дзига, дзижчати, дзюрчати, дзьоб, дзюба, дзявкати, гедзь, гудзь, гудзик, гандзя, кукурудза, родзинки. На межі префікса і кореня правописне Д З вимовляється як два звуки. Звук дз на місці звука д і приголосний з. Наприклад, відзив, відзначити, надзвичайно, підзахисний, підзвітний, підземелля. Переходимо до розповіді про вимову губних приголосних. Губні приголосні Б, П, В, М, Ф в українській мові майже завжди тверді. Вони ніколи не м'якшаться на кінці слова. Наприклад, голуб, дріб, приголуб, сип, насип, степ, сім, вісім. Лише перед звуком І губні трохи пом'якшуються, наприклад, бік, піч, вік, місто, фільтр. Перед іншими голосними губні приголосні в українських словах, як правило, тверді. Їх тверда вимова перед буквами Я, Ю, Є, Ї на письмі позначається апострофом. І, як ми вже говорили, після апострофа на місці літер Я, Ю, Є, Ї вимовляється два звуки – звук Й і відповідні голосні звуки А, У, Е, І.
Зробимо вправу на вимову губних після апострофа. Повторюйте за мною. Після губного вимовляйте обов'язково звук «й». Баб'ячий, безхліб'я, б'є, б'ються, в'яз, ув'язати, дев'ять, дерев'яний, зав'язувати, зап'ясти, зв'язок, зв'язувати, інтерв'ю, кав'ярня, кам'яний, кип'ятити, комп'ютер, крем'яний, луб'яний, люб'язний, львів'яни, м'язи, м'який, м'яти, м'якушка, м'ясо, м'ята, м'яч, об'єднувати, об'єкт, об'їхати, обов'язок, пам'ять, пам'ятати, п'єса, підв'язувати, під'їзд, полив'яний, пом'якшувати, пом'ятий, прив'язувати, прем'єра, п'є, пуп'янок, п'явка, п'янкий, п'ята, п'ятдесят, п'ятірня, п'ятниця, п'ятсот, п'ять, реп'ях, риб'ячий, розв'язати, сім'я, слов'янський, сором'язливий, сум'яття, тім'я, торф'яний, у сухом'ятку, хлоп'я, хом'як, черв'як, череп'яний. Отже, губні приголосні перед правописними я, ю, є, ї в українській мові вимовляються твердо. Виняток становлять кілька українських слів, у яких губні пом'якшуються перед звуком А на письмі перед буквою Я. Щоб показати цю м'якість, перед Я не ставиться апостроф. У цих словах перед губним стоїть приголосний, крім Р, що належить до кореня. Наприклад, горохв'яник, дзвякати, духмяний, мавпячий, мертвяк, морквяний, свято, цвях. Губні можуть м'якшитися також у словах іншомовного походження перед звуками У, А на письмі перед буквами Ю, Я. Якщо перед Ю, Я не ставиться апостроф. Наприклад, бюджет, бюст, пюре, вестибюль, гравюра, ревю, фюзеляж, бязь. Необхідно окремо зупинитися на вимові губних звуків В і Ф. Сонорний приголосний В, як і інші сонанти, не має співвідносного глухого, а тому він ніколи не оглушується, не переходить у звук Ф, як у російській мові. Як приголосний, він вимовляється лише перед голосними: вал, вежа, вид, вірш, воля, вухо. На початку слова перед приголосним, у середині слова після голосного перед приголосним та в кінці слова після голосного звук В набуває більшої звучності і переходить у нескладовий голосний У. Наприклад, вплив, брав, повторити. Вимова пішов, сказав, Львів, навпаки, вперше є ненормативною. Треба говорити сказав, Львів, навпаки, вперше. Оскільки фекання є типовою вимовною вадою, ґрунтовно попрактикуємося. Вимовляйте за мною. Вплив, вступ, вправа, вторинний, У цих словах на місці початкового правописного В вимовляється нескладовий звук У. Вплив, вступ, вправа, вторинний. Вимовляйте такий же нескладотворчий голосний У усередині слова. Бовтати, вавка, вівторок, вівчар, вовк, гавкання, дівчата, довкола, деревце, жовтий, завчасно, зовсім, Кавказ, кавчати, ківш, ковтати, лавка, мавпа, мовчати, навкруги, навпіл, навпростець, навчання, нивка, півкуля, півтора, повстання, повторення, співчувати, ставки, товкти, шивці, шовковиця. Тепер вимовляємо нескладовий У на кінці слова після голосного в іменниках. Буряків, вогнів, голубів, дубів, жолобів, земляків, кадрів, майстрів, ножів, овочів, парубків, робітників, секретарів, товаришів, хлібів, яворів. У дієсловах був, брав, вийшов, говорив, довів, зав'язав, знав, керував, лежав, ловив, орав, радів, розіслав, сидів, товаришував, умовив, ходив, шанував. Тепер вимовляйте нескладотворчий «у» у кінці присвійних прикметників. Шевченків, Довженків, Симоненків, батьків, братів, синів, Петрів, Гриців, Василів, Іванів, Андріїв, Богданів. Тепер розповімо про вимову звука Ф. Дуже часто чуємо хвабрика, хванера, хвасон, хведір, хвізика, хворма. Замість фабрика, фанера, фасон, федір, фізика, форма. Чим же пояснюється наявність в нашій мові такої досить поширеної і живучої вимовної помилки? Причина вагома. Звука «ф» колись не було в слов'янських мовах. Ми почали засвоювати його, коли виникла потреба запозичувати слова з неслов'янських мов. Але спочатку в запозичуваних словах букву «Ф» заміняли іншими буквами. Частіше двома буквами «Х» і «В» – хвіртка, рідше двома «К» і «В» – квасоля. У говірках збереглося квартух. Звук «Ф» заступався також одним приголосним, зокрема звуком «П» – пляшка, Йосип, Пилип. Заміняли приголосним «В» – Векла, Матвій, приголосним «Х» – Хома. Таке написання і відповідна йому вимова цих слів лишаються нормативними до цього часу. Але в новіших запозиченнях такі заміни не припускаються в літературній мові. Треба і писати букву «Ф», і вимовляти відповідний звук «Ф». Фальш, фельдшер, фокус, фонд, фігура.
Зважаючи на те, що в діалектному мовленні, зокрема в південно-східних та північних говорах, частково й південно-західних, звук «ф» відсутній, його заміняють двома звуками «х» і «в», хвакт, хвара, хверма, хвільм, хвормула, хвото. Підказуємо, як навчитися вимовляти звук «ф». Він твориться приблизно так, як той звук, що виникає, коли ми тушимо свічку. Ф. Отже, слід вимовляти факт, фара, ферма, фільм, формула, фото. Тепер повторюйте за мною. Фабрика, фаза, факел, факт, факультет, фальш, фанера, фантазія, фара, фарба, фартух, фарш, фасад, фасон, фах, фаянс, Федот, фейлетон, ферма, фестиваль, фіалки, фігура, фізика, фікус, філолог, філософ, фільм, фінал, фініш, флакон, фланг, флора, фокус, фонетика, форма, формула, фортеця, форум, фосфор, фотографія, фраза, френч, фужер, функція, футбол, фуфайка, біографія, автограф, агафон, арифметика, афіша, гафія, географія, Глафіра, гольфи, графа, дельфін, дефіс, дефіцит, дифузія, естафета, ефект, ефір, камфора, кафе, кафедра, маніфестація, Марфа, Мефодій, морфологія, оліфа, орфографія, офіцер, парафін, портфель, префікс, професор, рафінад, реформа, семафор, Серафима, симфонія, Софія, сфера, телефон, туфлі, Уфа, хлорофіл, целофан, шафа, шифер, шофер. У діалектному мовленні, правда, значно рідше, спостерігається і зворотне явище. Усталене звукосполучення «хв» вимовляється як один звук «ф» – фалити, фастати, филина, филя, фіртка, фіст, фороба. Така вимова також є порушенням літературних норм. Звукосполучення «хв», що на письмі передається буквами «х» і «в», треба зберігати і в вимові. Хвалити, хвастати, хвилина, хвиля, хвіртка, хвіст, хвороба. Наступна тема – вимова шиплячих звуків. В українській літературній мові шиплячі звуки ч, дж, ш, ж вимовляються твердо. Чого, чоловік, початок, родич, слухач, що, ще, щастя, бджола, шапка, межа. У деяких говорах південно-західної діалектної групи, зокрема у покутських, бойківських, гуцульських, шиплячі звуки пом'якшуються, вимовляють шапка, межа, жаба, пшоно, ключ. Така вимова є відступом від літературної норми. Слід вимовляти шапка, межа, жаба, пшоно, ключ.
Для частини слобожанських говорів, північна частина Східної України, властиве незначне пом'якшення звуків ч та дж, наприклад, чуб, час, чудно, бджола. І така лише дещо пом'якшена вимова цих звуків не становить літературної норми. Треба вимовляти чуб, час, чудно, бджола. Не відповідає літературним нормам і властиво окремим українським говорам пом'якшена вимова шиплячих перед «а» дієслівного закінчення третьої особи множини. Вони біжать, вони кричать. А також в іменниках середнього роду перед закінченням «а» – лоша, курча, ведмежа. Нормативна вимова – вони біжать, вони кричать, лоша, курча, ведмежа. Також треба пам'ятати, що звук «ч» по-різному вимовляється в українській і російській мовах. У російській мові він м'який – чай, чашка, часто, честь, чудо, щука. А в українській мові твердий – чай, чашка, часто, честь, чудо, щука. У літературній мові шиплячі виступають напівпом'якшеними тільки перед «і», наприклад, очі, шість, ножі, а також тоді, коли вони подовжуються, наприклад, обличчя, поруччя, протиріччя, суччя, узбіччя, затища, піддаща, збіжжя, Запоріжжя, ніччю, річчю, тущу, подорожжю. Оскільки пом'якшення шиплячих, особливо звука «ч», є поширеною мовною вадою, потренуємося на багатьох прикладах. Вимовляйте за мною твердо звук «ч». Бачити, бичок, вечеря, вивчати, вівчар, гачок, гілочка, глядач, гречаники, дача, деркач, дівчата, діяч, дочка, завідувач, зайчик, залучати, зручний, зустріч, качка, клубочок, ключ, круча, крючок, курчата, кусочок, меч, мовчати, нікчемний, ніч, обруч, овоч, печера, поруч, початок, почути, пучок, речення, річ, річка, родич, ручка, слухач, сучок, тисяча, ткач, учасник, харч, чабан, чай, чалий, чарівний, час, часник, часто, чашка, чемний, черевики, число, читати, чоботи, чоловік, чорний, чуб, чути, чучело, швачка, шкварчати. Ви знаєте, що буквою «щ» ми позначаємо два звуки «ш» і «ч». І тут звук «ч» вимовляється твердо. Наприклад, блищати, борщ, горище. Повторюйте за мною: горщок, гуща, дещо, дощ, дощечка, ліщина, лящати, нащадки, піщаний, прищ, прощатися, пуща, товща, урочище, хрущ, щавель, щастя, щедрий, щирий, що, щоб, щука, щур, ящик.